Далеко вам, звісно, воно. Ну, можна, в принципі, на телефоні підтягнути їх. Це я поїду зараз на ту сторону, вони можуть здриснути сюди. Так що, бачите, вам є, як його, очередне місто відпочинку. Що ж це таке за деревця? Вообще модні. Вони не пахнуть? Да, пахнуть. Ох і вітер. Так. Домой підемо. Секунду. О, кусочок. Тут лафа, да? О. Так, можна телефон, наверное, прибрати сейчас. Качур. Сейчас засниму.
Ще, дай. Гусенички ловіть. Обережно.
Ото ти їм накидала. А ну давайте паузу зробимо, не кидай, дось. Зараз вони поїдять і ми ще їм дамо. А де які в них шапки класні, да?
Це вони
Оце до Оксані теж.
Да,
А їм нравиться, диви, як вони збирають. А чого вони бояться ближче? А давай відійдемо. Доць, давай відійдемо, вони всі тоді припливуть. А ну, відходь, дивись, вони зараз всі будуть їсти. Дивись. Вони бояться нас, підійди туди. Вони зараз всі зберуться і будуть їсти зерно. Диви, які лебеді, доць.
Ще чуть-чуть постоїмо і поїдемо.
А диви, як ниряє, Соля, глянь, плаває, дивись, пірнає.
Ух ти, яка качка шапка.
Два ниряють.
Отак. Не підходь, стій тут, вони їдять, вони нас бояться. Класно, да? А що це лебедь вже наївся, я думаю, їм багато так треба. А їх же годують там, да? Не підходь, вони їдять, то будь тут.
Та ось там.
Качки, да, ходять. Та ну відпішли, вони бояться. Тримай там. Кидай. Отак, кидай. Все, да, вони кидай. Вони вийдуть зараз, вони вийдуть і будуть їсти. Пам'ятаєш, як виходили? Ти просто дивись, як вони пірнають. Ну, це мама, да, пішла в. А вони не бачили. Доця не йди сама. Ні, Соля. Ми ж багато їм накидали, вони їдять, бачиш, їм подобається.
Тут навпаки все.
А, ні.
А це красиво.
Ні, вони не повиїдали нічого. Ми викинемо, не переживай. Кажу, їжте, їжте.
Багато їх, да? Доця, обережно, не підходь так близько. Улыбочка. Улыбочка наша.
Дивіться, вони там і яйця несуть. Вот то і это, ну вам не видно, мені видно. Короче, в цьому домику ще яйця лежать. Походу качки несуть яйця. Крутяк, да? Оце перший ставок в дендропарці. Самий чистий, самий великий. Зараз я вам його з цього ракурса покажу. Дивіться, лавочки стоять, велодоріжка чи пішохідна доріжка. Бачите, яке місце для відпочинку. Короче, непонятно. Історія з дощом буде, не буде. Я це просто представляю, як я попаду на лестницю на оту. Там мільйон ступенек. Мені треба буде якийсь заход шукати, щоб это заїхати. Надо було первоначально, да, наверное, так. Десь вначале спуститися і котитися. Ну так би я не знаю, чи я
Дивіться, ой, як правда.
доїхав до останнього ставка.
Ось місточок, наверное, теж там. Так, ставок номер 1, вихід, вулиця Яківчанська. Так. Дивимось. <coughs> Ставок 1. Ага, туди українська. Вихід, вулиця Яківчанська. Може, мені прийдеться туди зараз лізти. Це в нас показує отуди українська дубрава якась. Ну, теж, мабуть, походу. Паркова якась зона. Да, це ці зараз ступеньки, вон та, типа смотрова площадка, що я був. Отут жесть. Підйом, ну ми, понятно, що не будемо де. В принципі, можна велосипед на хребет. Ну, зараз ми чуть-чуть отут вроде есть. Заходик наверх. І так спина мокра вже. Хоча сонце то є, то нема. Да, без води не весело, но терпимо. Так, не поняв, де я бачив тут тільки що такі вроді на гору залаз. Ага. Все. Ну, короче, или по ступеньках. У мене варіант, наверное, надо вот так. Круто, конечно. Сороки. Сейчас на ноги нагрузка хороша. Підтримайте канал підпискою, лайком, коментом. Буду дуже вдячний. Фух, вау, вау, вау. Зато на слідуючий раз, якщо він буде, запоминаємо цей значок. Фух. Прям сюди з велосипедом можна спуститися і тобто під'їхати на велосипеді, звести вниз і по рівненькому до всіх ставків проїхатися. Всі з кульками. Наверно, шашлик, башлик. Дайте води.
Ну що, поки що це за табличка? А, пофарбовано.
А, можна буде здесь.
Шведський ліс. Ну, то до музею. Така стрілка. Дивіться, стояночка. Ну що, будемо їхати отсюда по велодорожці. Там я відключуся на виїзді. І позже ми з вами зустрінемося. Вон чувак лісом поїхав. Так, ну по ідеї це велодоріжка. Нас не должні щемить. По той стороні я не пойму, чи є. О, тут, наверное, нема вело. Наверное, на ту сторону. Де це? А, вона з цієї сторони. Там закінчилась, да, велодоріжка? Тепер тут.